Вітаю! Ви на каналі Style Time. Нещодавно японська компанія Seiko додала в асортимент колекції SEIKO 5 Sports нові моделі з функцією другого часу. Сьогодні розглянемо новинку. Годинник належить до серії Field. Якщо не брати до уваги функцію GMT, годинник майже не відрізняється від базових моделей. Циферблат чорного кольору з текстурою. На ньому розміщені і індекси світлонакопичувальним покриттям Seiko LumiBrite, і накладні арабські цифри до обіду, та малі арабські цифри після обіду. На секундній стрілці та GMT стрілці показчик виділено помаранчевим кольором. На всіх стрілках яскраве покриття LumiBrite. Подивимося в темряві. У верхній частині циферблату логотип SEIKO 5. Є вікно з датою. Нагадаю, що в базових моделях поряд є індикація дня тижня. Внизу напис Automatic та GMT. Налаштування відбувається як і в простих моделях SEIKO 5 Sports, але замість дня тижня налаштовуємо другий час. Якщо крутити в іншу сторону, виставляємо дату. В останньому положенні ключа виставляється основний час. Зверніть увагу, що стрілка GMT за добу робить один оберт, а годинна стрілка основного часу 2. Тому орієнтуватися треба по шкалі на ранті годинника. Тут стоїть японський калібр Seiko 4R34 з автоматичним заводом. Є можливість завести вручну. В механізмі 24 камені, 21 600 напівколивань на годину, запас ходу 41 година, точність ходу плюс 45, мінус 35 секунд на добу. Циферблат захищає випукле скло Hardlex. Корпус із нержавіючої сталі з чорним матовим покриттям. Дизайн та розміри майже не відрізняються від моделей без GMT. Діаметр 39,4 мм, відстань від вушка до вушка 47,9 мм, це менше на якісь 0,2 мм від базової моделі. Товщина 13,6 мм, що вже більше від базової моделі на приблизно 0,4 мм. Вага 79 грам. Комплектується протяжним НАТО ремінцем. Цікаво, та не дуже звичайно, що ремінець не із нейлону, а й з натуральної телячої шкіри. І за такого типу кріплення товщина по факту ще й більша. Ось так годинник виглядає на зап'ясті 16 см.
Задня кришка прозора, але ховається за ремінцем. Додатково тут вказані характеристики. Кришка загвинчується. Коштує годинник 430 євро. Це доволі вигідний варіант з GMT, тому залишу посилання в описі до відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!